Богдан, ну, я мав це дивитись зараз, скажи мені. Это ужас. Все як завжди, хтось більше п'яний, хтось менше, нахуй. Вияснення отношения, не проїбіть.
Тут разом із малечею Василина пересиджує, поки чоловік заспокоїться після чергового скандалу.
Сюди лізу я.
Ну, халабуда топова, але не в 30. 30 це хуйня.
Натомість сам Микола переконує, що в їхній багатодітній родині панують мир та злагода.
Зробиш якийсь компрес собі на голову, що за хуйня, блядь?
А тим часом чиновники прийшли з перевіркою і були шоковані.
Єбать, хата охуєнна. Єбанутий, сколько в місяць?
Тема нашого ефіру.
Мені треба горілка.
І на нашу програму з Тернопільщини приїхала 30-річна багатодітна мати, яка стверджує, що
Аномалії в хатах — это повна пізда.
Я страдаю 10 років вже від чоловіка, обзиваю свекруха, чоловік, від мене чоловіка, свекруха, чоловік забираю.
Отже, років страждає, так?
30
Так.
А скільки разом живете?
11.
І чого ж терпіли?
А я просто прощала все.
Що ви йому пробачали?
Говорить всегда. Косов, ногов, руков.
Все пробачала, думала зберегти сім'ю.
А хто вас обзиває?
Діти каже, до мене курва, каже, ти гуляєш.
А чоловік ваш що?
А чоловік каже,
Я весь мокрий нахуй. Пеніс стоїть, в трусах мокро, везде все влажно, блядь.
свекруха каже, до мене.
Я зараз побазарю тобі, ти, блядь, облизую яйця, сука.
А діти?
Діти то все слухають.
До сусідів по допомогу зверталися?
Зверталася до сусідів, ходила.
І що вони? Що сусіди?
Ти, ти, блядь, ти на мене, ти тут ніхто.
А ви?
Я то все, а я
Безпомощність нахуй.
Але щось сталося ось таке, якась остання крапля була, коли ви вже вирішили остаточно це все перервати, так?
так.
Що саме відбулося?
Сталкер.
На яхту.
Сталкер 2. 2. Фух, блядь.
Багатостраждальні стосунки. Василина перед нашим ефіром розповідала нашим журналістам. Давайте послухаємо.
20 червня ми з Колею були щасливі. І все.
Послухайте, у вас скільки дітей народилося?
Троє.
Вітя, сука, бусел, Гліб Козак, Тарас Бувалий, ось о, Мика Зелений, блядь, і Давід Кругляк. Ну, всі, блядь, в зборі нахуй. Парні, давайте з вами нахуй.
Дітей ви народжували теж від насильства чи від кохання?
Від всіх.
А раніше колись представники служби до вас приходили?
Приходили, вони говорили,
Де хата, нахуй?
Тобто умови не відповідали нормальним.
ні.
Тобто, якби <laughs> ви взяли віник, щоб підмести чи прибрати, що було?
Та я би ж могла дістати, я могла бути бита.
Від свекрухи?
Так, била.
Вона вас теж била?
Так а як вона лупцює тоді? Чим, блядь? По блютузових нахуй? Що це?
А поліцію ви коли-небудь викликали?
Визивали поліцію і нічого не помогла.
Ну як? Що конкретно зробила поліція?
Вона тільки поліція прийшла. Обзиває, що я.
Срака у хату. Срака у хату, це найс вообще.
Можна, я щось скажу? Я мушу, бо я так мовчу, Андрій. Я дуже люблю вашу передачу, дивлюся.
Бабуся хайпує, сука, до сих пор.
Що ти його?
Закрий рот нахуй, там що пиздиш, блядь.
35-річний Микола Федів до нас приїхав. Давайте ж знайомитися.
Сталкер 2! 15 років! 15 років ми цього ждали. 15!
Ти прийшов п'яний після обіду, взяв від мами патика, ти мене кинув на підлогу і патиком ти не бив мене?
Та. Так, так.
Каже, бив, бив.
Це нормально?
Що ти береш? Ти кожне слово
Послухайте, у вас скільки дітей?
нема.
Угу.
Вигадує, так, ваша дружина?
Так, все бреш.
Для чого?
Себе вигородити.
А вона в чому не права?
Вона на кожному слові бреше?
Ви скандалите, дружину б'єте.
Так. Та, а як?
Ви гарний батько.
Походу, да, блядь.
А ви де спите?
Так коло дітей?
Ну, коло мами спять.
О, а
А коло жінки чому не спите?
Пеніс.
не стає? А як воно?
Як, встає чи не встає?
Не стає?
А чому ж тоді брудно в хаті?
Та або її спитайте.
Я то не виджу. Що?
Я.
Чекайте, а ви кажете, що ви голодуєте. У вас є.
Нон-стопік.
Та?
Горілка, ковбаса, сука.
Я не маю права зарубати, що її все.
Кровосіся!
Вона хай кричить, а ви рубайте.
Отже, наші журналісти стали випадковими свідками сварки між вашою матір'ю, вами і вашою дружиною.
Це щось хворобливе.
Це легендики.
Ваша свекруха, 66-річна Марія Федів, просто зараз з нами на відеозв'язку.
Де тут субтитри? Ага, все, поняв, закрийте рот нахуй. Нахуй нам субтитри, блядь. У нас тут своя мова, охуеть.
Вони не вміють розмовляти одне з одним.
Микола, ви чоловік чи ні? Чекайте.
Есть субтитри, есть субтитри. Перевожу вам, перевожу вам.
А от яке може бути покарання для батьків юридично, Олеже, покарання для батьків, які не виконують свої батьківські обов'язки?
Що ти скажеш, сука? Наконец-то. Фу, сука, аж трясе, блядь.
Знаєте що, ми ж з вашими дітьми поспілкувалися. Давайте послухаємо, що вони нам розповіли. Андрійко, ти мене чуєш? Тут батьки твої біля мене. Що ти їм скажеш?
Я понял. Це аномалія? Боже, яке кончене.
У вас діти пропадають, у вас родина пропадає.
Діти кажуть. А вона каже, їдь вже бігом. І я поїхала.
Ви пропадаєте, ваше життя пропадає.
То б я знала, що я. Ну,
А.
Микола, дивіться на мене. У мене є прохання до вас. Ви можете сказати щось доброго про вашу дружину?
Happy birthday to you. Money, a lot money. Health, health, nice health for you. Big dick. <laughs> Big dick and lot of money. Happy birthday. Охуеть. Охуеть.
Звісно, скоро.
Просто одне питання. Чого я це дивлюсь?
І це стосується кожного.
Why do birds suddenly appear every time you are?